Основним пострілом до 9К59 «Пріма» став уламково-фугасний 9М53Ф. Цей снаряд отримав відокремлювану бойову частину із парашутом. І нащо ото було заморачуватися? А справа в тому, що звичайний снаряд ніколи не прилітає під прямим кутом до поверхні, через що частина уламків, утворених при його спрацюванні, летять у небо або ж в землю, не спричиняючи шкоди живій силі та якихось супутних руйнувань. Бойова ж частина 9М53Ф завдяки парашуту падає практично перпендикулярно, через що площа ураження суттєво збільшилась. Крім того, дані боєприпаси оснащувалися дистанційно-контактним електронно-механічним, прости господи, підривачем 9Э260-1, що, за заявами комуняк, збільшувало ефективність стрільби снарядами 9М53Ф в 7-8 разів в порівнянні із попередніми зразками. До речі, такий самий принцип із відокремлюваною БЧ та парашутиками застосовується в системах більшого калібру. Дальність стрільби лишилась в межах 20,5 км, а саму пускову довелось подовжити на 200 мм через збільшену довжину боєприпаса. Крім того, для керування роботою підривача 9Э261 необхідна спеціальна апаратура, через що стріляти снарядами 9М53Ф із звичайних градів неможливо.